Майже невигадана історія про песика Дюка. Одного теплого літнього ранку маленька Іванка прокинулася раніше, ніж завжди. Сьогодні був особливий день, їй виповнилося п'ять років. Перші сонячні промінчики зазирали у вікно, пташки за вікном щебетали свою ранкову пісеньку, а дівчинка відчувала, що на неї чекає щось дивовижне. «Іваночко, ходи до вітальні», – почула вона голос мами. Дівчинка швиденько скочила з ліжка і побігла. Посеред кімнати стояла велика коробка, перев'язана червоною стрічкою. Вона була така велика, що аж ледь вміщалася на килимі. І раптом коробка ворухнулася. Іванка завмерла. «Мамо, тату, а що там усередині?» Тато усміхнувся. «Твій сюрприз, спробуй відкрити». Дівчинка обережно потягнула за бантик. Кришка піднялася, і звідти виглянув маленький кудлатий песик із чорними вушками і блискучими оченятами. Він весело махав хвостиком і тихенько скавучав, ніби говорив: «Привіт, я твій Дюк!» Іванка ахнула від здивування. Їй і радісно, і трошки страшно, бо песик одразу вистрибнув з коробки і почав стрибати довкола, грайливо хапаючи її за пальчики. «Ой, лоскотно!» – сміялася Іванка, відсмикуючи руки. Маленький Дюк був справжнім непосидою. Він бігав по килиму, ховався за диван, а потім несподівано виглядав звідти, наче хотів сказати: «Ану, спробуй мене злови». Спершу Іванка трохи боялася, але кожного дня вона звикала все більше. Дюк приносив їй капці, смішно перекидався на спинку, чекаючи, щоб його почухали, а вечорами вмощувався біля її ліжка і засинав, тихенько сопуче. Минали тижні, песик ріс, ставав ще веселішим. Вони бігали в саду, ловили мильні бульбашки, і навіть коли Іванка малювала, Дюк завжди був поруч, поклавши голову на її коліна. Але одного ранку щось змінилося. Дюк лежав тихенько і не хотів гратися. Його оченята були сумними. Мама з татом повезли його до лікаря. Іванка цілий день сиділа біля вікна, чекаючи, коли повернеться її друг. Лікар намагався допомогти, та маленьке сердечко песика було втомлене.
Іванка ніжно пригорнула його до себе. Дюк тихенько лизнув її щічку, ніби хотів сказати: «Не сумуй, Іванко, я завжди тебе любитиму, і я ще повернуся, я обов'язково знайду тебе в новому житті». І тієї ночі на небі спалахнула нова яскрава зірочка. Дюк пішов у свій чарівний собачий світ, де є теплі луки, метелики і ласкаве сонечко. Іванка довго сумувала, але щоночі у сні вона бачила свого друга. Він бігав зеленою травою, махав хвостиком і тихенько гавкав: «Я ще прийду до тебе». Минув час. Десь у далекому куточку світу в теплій буді народилися маленькі щенята. Одне з них було кудлате з чорними вушками, і коли воно вперше відкрило очі, його серце підказало: «Я знаю цей світ, я